Із домашньої бібліотеки до шпиталю. У Франківську пластуни збирають книжки для воїнів, які перебувають у військових госпіталях та реабілітаційних центрах. Акцію зініціював курінь «Чортополохи». Організаторки пояснюють, читання допоможе бійцям відволіктися від лікарняних буднів та підтримає їх морально.
Ми подумали, що книги — це буде дуже корисною ініціативою, тому що зараз електроніка — це добре, але світ повертається до все-таки паперових книг, тим паче військові, які мають баротравму чи акубаротравму, їм не можна багато часу проводити в телефоні. Книги — це, мабуть, буде краще набагато. І таким чином вони зможуть і відволікатися, і поринати в якийсь частково інший світ. Можливо, якщо будуть якісь збірки поезій, то вивчати якісь нові вірші, що також буде корисно для їхньої пам'яті, або просто читати книги і поринати з світу реальності, в якому вони були, в трохи інший.
Українська класика, світові бестселери чи сучасна література. Небайдужих закликають приносити книги будь-яких жанрів чи тематики. Виняток, жартують, хіба казки. А ще просять, аби вживані примірники були в ідеальному стані. Окрім того, на своїх оголошеннях розмістили спеціальний QR-код, за яким можна задонатити кошти на покупку нових книг чи певні потреби військових.
Збираємо українську літературу, неважливо, книги минулого чи сучасності. Також, якщо є російська література, то можете її приносити, тому що ми її будемо направляти на пункти переробки, буде макулатура, і таким чином вилучені кошти ми теж будемо передавати на нашу монобанку. На нашому оголошенні є QR-код, це посилання на нашу монобанку. Там ми збираємо також кошти для підтримки військових, які потім на ці кошти будуть закуплені якісь певні, не знаю, потреби для наших військових, можливо, якісь медикаменти, ще щось. І таким чином ті люди, які не зможуть фізично принести книгу, вони зможуть долучитися до збору.
Залишити книги можна просто у пластовій домівці або ж, якщо ви далеко від фізичного пункту збору, надіслати її новою поштою до найближчого міста, у якому він є. А це, окрім Франківська, Київ, Львів, Житомир та Вінниця. Збиратимуть літературу для воїнів до кінця березня. Наталя Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.